Додаткові кошти потрібні на міську програму допомоги людям, які потрапили в складні життєві обставини. Про це під час засідання виконкому розповіла начальниця соціального управління Наталя Монастирська. Крім того, збільшення суми з міського бюджету потребують і інші напрямки соціальної підтримки жителів громади.
За рішенням Координаційної ради у нас планувалося на даний захід. Це люди, які опинились в дуже складних життєвих обставинах і не можуть подолати їх самостійно. Вони звертаються на координаційну раду і індивідуально розглядається там питання і надається той чи інший розмір допомоги. Дійсно, планувалося на рік 4,5 мільйонів гривень. Залишилось на даний захід трохи більше 300 тисяч і повністю немає відсутні кошти на листопад, на жовтень, листопад, грудень. Тому ми просимо додаткові кошти, а також збільшується чисельність наших учасників бойових дій, які мають право на День захисника і захисниці отримати таку невеличку допомогу з місцевого бюджету у розмірі 4 тисяч гривень.
Зміни до освітньої програми погодили члени виконкому. Вони передбачають фінансування системи безпеки в навчальних закладах міста. Зокрема, мова йде про перший та третій ліцеї.
В програму ми вносимо першу і третю школу. Вже наскільки вистачить фінансування, швидше за все, що цього року ми зможемо зробити одну, а наступного року ще одну, і потім вже будемо говорити про четверту школу. Тобто поступово ми прийдемо до того, що всі заклади освіти, загальної середньої освіти, у нас мають бути під системою «Безпечна школа». Великою кількістю камер, камери відеоспостереження внутрішні і зовнішні, і обов'язково рамка металошукача. І прохід до школи здійснюється за допомогою електронної картки.
Засідання виконкому відбулося 27 серпня. На розгляд виконавчого комітету було подано більше 50 питань. В основному це програми та погодження фінансових планів комунальних підприємств. Повну версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Найдовша черга – не лікуватися, а рятувати інших. Біля одного з кабінетів Южненської поліклініки багатолюдно. Зранку 27 серпня тут зібралися ті, хто бажає та має можливість допомогти. Вони прийшли, аби здати кров. Юлія з Херсона. Кров на донорство здає вчетверте. Доноркою стала цього року.
Перший раз, коли брали донорство, я знала, що це поїде на Херсон до наших хлопців. А так і на здоров'я добре впливає. Ми не можемо не долучатися. Це найменше, що ми можемо зробити.
Донори і донорки зі стажем та новачки прийшли здавати кров цього дня. Вони за декілька днів записуються на процедуру, дотримуються дієти. В кабінеті донорам і доноркам проводять аналізи на групу крові, резус-фактор та рівень гемоглобіну, міряють тиск. Вони здають 450 мл донорської крові. Ті, з ким ми поспілкувалися, зазначили, здавали б частіше, аби можна було б за медичними показниками, особливо в періоди загострення на фронті та масованих ударів ворогом по цивільним.
Просто це очевидно, здається, в наш час. Кожен має допомогти, зробити, що може, скажімо так. Це нічого не вартує для кожного.
Вже після повномасштабної війни почали ставити?
Так, ну я і до війни хотіла, але якось не знаю, не можу пояснити, чому не ходила. Ну а зараз вже вирішила, що точно потрібно.
Дивіться, зараз такі обстріли, стільки поранених і на фронті така тяжка ситуація. Чи є це мотивацією, як ви вважаєте, для вас і для інших людей?
Звичайно, звичайно, є. А що ще? Це найголовніша наша мотивація. Після всього цього, ну, я вважаю, що має більше людей приходити і здавати кров, тому що це нічого не вартує, це не складно, але це може зробити кожен.
Як давно ви вирішили здавати кров?
Декілька років вже.
Якась причина з'явилася для цього? Як бажання це з'явилося?
Допомагати людям, ну, і покращується тиск, мотивація. Дуже багато наших хлопців поранених потребують допомоги, допомоги від нас, від людей, від донорів. І з крові теж, я знаю, виробляються якісь препарати теж. Ну, взагалі, це треба робити.
Забір крові виконали спеціалісти і спеціалістки Одеської обласної станції переливання крові. Донори в Южному поповнили запаси банку на 22,5 літри.
Ми знаходимося в Сичавці і спробуємо знайти вулицю Коблевську. Спочатку ми спробуємо це зробити за допомогою Google карти. Попередньо внесли туди дані. Зараз я натисну на запис екрану і що? Поїхали! Пошук вулиці Коблевська розпочинаємо з центру Сичавки. Google-карта з варіантами шляхів довго не думала.
Натискаємо на автомобіль. Він нам пише: не вдається прокласти маршрут.
Запитуємо жителів Сичавки.
Коблевська, де це така в нас є вулиця?
А комісія знайшла.
Так. А це, мабуть, отам куточок, отой десь біля заправки.
Я би теж хотів її бачити в Сичавці. Я би теж хотів її бачити в Сичавці.
Немає?
Ну, я тут, скільки я тут 70 років живу, я такої вулиці не чув навіть.
Йдемо до старости. Валентина Попоніна каже, що зараз такої вулиці в Сичавці немає. Відповідь потрібно шукати десь наприкінці 80-х років.
Раніше на нашому узбережжі моря були вулиці, які називалися і Чорноморська, і Набережна, Коблевська була, і Сонячна. Потім, коли землі відійшли до Комінтернівської районної адміністрації, там перейменували ці всі вулиці, і вони почали називатися там 53-й кілометр автодороги Одеса, Миколаїв, Новоазовськ.
І під номерами пішли вони 1, 2, 3, потім 54-й кілометр і все. Ну, щоб перейменовувати її зараз навіть немає що перейменовувати, тому що вона вже давним-давно була перейменована. Це ще було за часів, коли районна адміністрація розпоряджалася землями на узбережжі, а потім вони перейшли вже до обласної, Одеської обласної адміністрації ті землі. Так що це навіть за тих часів, що я не пам'ятаю, я не працювала.
Звертаємося до головного архітектора Южненської міської ради.
Вон, вулиця Коблевська. Заходимо до вулиці, жодного об'єкту немає. Значить, це село Сичавка. Все. Цій теперішній інстанції було сказано, що там проходить законно.
Сергій Орішака таки знаходить цю назву в реєстрі національних інформаційних систем України.
Саме на цьому звернення звернувся до міського голови, що по Одеську промисловість або перероблена якусь промисловість.
Проте жодної географічної прив'язки до вулиці з такою назвою немає.
Нам зараз прийшло листа, прислали, що після розпорядження районної державної адміністрації тепер ми повинні звертатись до НАІС, робити графіку, схему, де знаходяться вулиці, які там є будинки. Але як це підготувати по віртуальній вулиці, ми навіть не знаємо, де її викреслювати. Нам доведеться писати відповідний район, що ця вулиця є лише віртуальною, що графічно на місцевості її немає.
Пошуки вулиці Коблевська в Сичавці розпочалися після рішення Одеської ОВА щодо перейменування вулиць. В Южненській громаді були перейменовані три вулиці. Дві з них назвали іменами загиблих героїв. Але щодо однієї військовій адміністрації, напевно, доведеться приймати окреме рішення.